Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі. Сьогодні у нас тридцяте вересня, з вами я, Галина. Подивимося такі питання. Трошки записала тут. Так, Трамп дозволив бити далекобійними ракетами вглиб Росії. Чи допоможе це, чи будуть бити, чи допоможе це в завершенні бойових дій? Да. Да. Це допоможе. Це допоможе. Три карти. Так. Так. І будуть бити, і допоможе. Що-то повернення полонених щось тянеться. Показували карти, що должно бути. Чи буде повернення полонених в найближчий час? Обмін полоненими буде на- в найближчий час повернення? Щось трудне сражение, трудне, печаль, депресія. Ну, удача йде. Так, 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 решение проблемы и удача. Да, должно быть потребность, что-то потребность. Так, что-то тут неприятная неожиданность якась. Рішають, рішають і удача. От рішення, і тут важне рішення. В найближчий час буде. Так, і карта радості зустрічі. Буде в найближчий час. Щось там якась неприятна неожиданность. Так що повернення буде. Так, що тут далі в нас? Що з економікою Росії? Що там зараз з економікою Росії? Так, хитрость, обман, тяжелое положение. Ну, якийсь покровитель є, облегчение страдания, якийсь покровитель і торги. Торги, новые перспективы. Ну, вони ж обходять санкції. Отой покровитель по умеренности. Ну, вообще усталость, истощение и дорого платят. Дорого платят. Скрытая враждебность. Ну, решение проблемы є. Не, ну тут, тут крах, разрыв, крах. Ну да. Разрушение, бачите, хаос, хаос. Но все равно якось обходять по-новому. И есть покровитель. <clears throat> А вообще хаос.
Так, далі дивимося. Чи будуть знову переводити годинник? Годинники? Годинник в Україні? Чи будуть знову переводити от это осенью? Ну, пока подвешено. Подвешено. Ну, да. Да, будуть ще. Так, хорошо. Що там от это Лукашенко запропонував Зеленському зустріч після розмови з Путіним? Пропозиція, така прямо хороша пропозиція по завершенню війни. Що там за пропозиція, чи піде на це Зеленський? Хороша їхня пропозиція така. Що це за пропозиція і чи піде на це Зеленський? Що він там йому запропонував? Та нема доверия фантазії. Фантазії нема доверия. Болезненно. Отрицательный ответ. Зеленський на це не піде. Ну, яка пропозиція? Капитулировать. Що він може предложити ще той Лукашенко? Ще він там щось там предлагає. Друг Портянка. Так, що там за АЕС? За АЕС ми дивилися вже. Що то там світло, відсутнє су- світло зовнішнє, да? Шість днів уже. Е, Чи є загроза взрыва? ЗАЕС Запорізька. Чи є загроза? Ну, поки не бачу. М, Положительное развитие. Ні, ну я не бачу. Положительный результат, чуть пізніше положительный результат. Я не бачу тут ніякого взрыва, нічого не показують. Захист є, і під контролем, і захист. І положительное развитие, щось по-новому там, і это. І, резуль... і дело увінчається успіхом. У мене не показують карти, щоб якийсь взрыв був, щоб якась там загроза. Нич... Сколько я і тут роздивилася, і зараз не показують. Дело увінчається успіхом. Так що не должно бути нічого, ніякого взрыва. Просили подивитися Бахмач, місто, да? Черні... Чернігівська область. Дуже там гатили, чи будуть ще такі сильні прильоти?
<clears throat> Бахмач, Чернігівська область. Чи будуть такі сильні ще прильоти? Проблемы ще є, неправильное действие, потребность в помощи, рука помощи. Ну, тут уже договор ось йде. Ну, спекуляція ще. Спекуляція. Тут выгодна сделка і договор ось, і рука помощи. Бачите, ось должны быть перемены. Договорено, выгодна сделка и рука помощи. Так. Освобождение. Чи будуть ще такі сильні? Карта мира я не бачу поки. Усталость, истощение, люди вже і перемены. Должны быть хороші перемены. Таких не показали ударів. Ще, конечно, спекуляция, нестабильность и ностальгия, печаль и проблемы из-за неправильных действий. Ну, а так перемены хорошие. Не должно быть. Ну, коса ще, коса ще подкоси. Ну, таких сильних разрушений і сильних ударів не показали карти. Але ще підкосе щось коса. Е, Так, Катеринівка, Донецька область. Чи окупують? Катеринівка, Донецька область. Там бедственна ситуація. Просто первая карта, ось башні. Перевернута, конечно. Бедственна ситуація, кризис. Чи буде окупація? Ні, это говорят несерьезно и нелогично. Препятствие велике. Стіна, хлопці, препятствие велике, окупації не буде. Ні-ні, проблема решена. Ні, хлопці надёжно тримають. Надёжно, препятствие велике, стіною стоять. І надёжно. Окупації не буде, але бедственна ситуація, разрушение. Ну, Донеччина. І этот просили, що ви забуваєте, пишуть Славянськ. Ну, там же рядом. Ну, рядом же. Славянськ. Чи буде окуповане місто? Донецька область, Славянськ. Чи буде окуповане? Місто больне. Треба лічити, усталость, истощение, борьба за выживание. Так, чи буде оккупация? Не, дело увенчается успехом. Не. Разрушение, да. Уход врага, гонять, гонять. Конфликты, карта конфликты, удары, прилеты, у- укрытие, печаль, депрессия, але і борьба за выживание, і тут усталость, истощение. Не, оккупации не буде, а разрушение, да. Дело увенчается успехом. Не. Оккупации ні, разрушение, да. Удари, прильоти, да. Так, і щось іще хотіла подивитися. Щось іще хотіла подивитися.
Ага, так, так, так. Ну, глянемо ще Запоріжжя. Ще Запоріжжя на ближайшее время. Яка там ситуація Запоріжжя? Яка там ситуація по обстрілам? Там рішають по Запоріжжю воно. Рішають. Сильна враждебность. Запоріжжя. Ну, там восхождение, там должны быть перемены. Разрыв отношений оно. И это, и дорога. И дорога. Потому что уже долгие проблемы. Так, колесо фортуны куда? Враг за спиной перевернувся, враг. И восстановление энергии, и дороги тут, дороги. Дороги. Що там по обстрілам? Ну, там ще драки, там ще прильоти. Враг за спиной, враждебность сильна і прильоти. Ну, виздоровлення йде. От там рішають, перша карта. І тут дороги ворогу. Дороги. Разрыв отношений, дороги. Две дороги показують. И выздоровление Запоріжжя. Выздоровление, хорошие перемены. Ну, пока ще прильоти. Так, і що там Одеса? Щось Одесу. Одеса на ближайшие дни. В ближайшее время. Одеса по обстрілам. Що чекає Одесу на ближайшее время? Ну, тут по справедливости буде равновесие, потому что терпение уже сверх меры. Карта радости и справедливости, и решение проблемы. И это прям гибкость мысли чувствуется, что должно быть. Терпение сверх меры вже. Так, тут что-то договор. Одесса. По- Неприятная неожиданность еще может быть. Ну, тут вот перемены, перемены, але пізніше, пізніше, отсрочка. Хорошие новости, перемены, положительный результат. Разрушение. Неприятная неожиданность и разрушение Одесса. Тоже там обережно. От Одеса, Запоріжжя, Харків. Сильно гатять. Херсон. Должны быть перемены, але йде отсрочка, пізніше. Щось там домов- домовляються, домовляються. Все ж таки будуть перемовини у жовтні. Е, Путін, Зеленський, Трамп. Чи сядуть? Вже заморилися, вообще заморилися всі. Усталость. Так, що тут? Чи буде? Надо завершувати. Завершення цикла. От рішення искренне, надежно. Жінка якась вмішується опять по-умному, по-доброму, искренне. Рука помощи от женщины. Рука помощи от женщины. Вот это вот пять карт говорять, що да, должны бути. І таке важний вибір, важне рішення таке прийнято.
Все под контролем, под контролем все. Но по умеренности это идет. К этому идет. Гармония по умеренности. С помощью. Помощь, профессиональна помощь, рука помощи. І тут жінку показують ось. Жінка. Одна й друга. Жіноча енергетика опять. И вот это завершення цикла, потому что усталость, истощение вже все. Должны быть решение таке прийнято уже. Що в жовтні должны бути перемовини. Ще раз питаю, чи завершаться бойові дії? Прекращение огня у листопаді візьмемо. Так, сейчас. Бойові дії в листопаді завершаться. Така неустойчива. Ну, договор, договор ось. Домовленість, договор. Присяга. Разрыв. Завершение. Завершение цикла. Ну, за это борьба йде. Разногласий багато. Жінка опять. Опять жінка. Договор, договор, домов. І карта перемоги. Должно быть. Карта договор, и ось женщина опять с тяжелым характером, сильным. І вот договор, домовленість, і ось карта перемоги. Поки ще багато разногласий дуже. Ну, в общем, отак. Отак показують карти, а там будемо дивитися. Мені там прислали глоба, е, та, подивіться відео. Ну і таке може бути, він пророкує. Він зараз, от так як я говорю, він говорить, що й повинні бути і перемовини у жовтні, і що там в листопаді вже домовилися, вже все. Але завершення війни, він сказав. Я говорю, бойових дій. Завершення огню, прекращення огня. Так? От в листопаді должно бути. А він говорить, завершення війни вообще весною двадцять шостого. Ну і таке може бути. Війни, це ж там поки домовляться, поки попідписують. Може так. Ну, що то, що прекращення бойових дій должно бути в листопаді цього року. А там побачимо, будемо наблюдати. Це ж таке, терміни точні карти не вказують. Тянеться, тянеться. Вообще даже карти указують, як должно бути. От воно вже должно бути. Але ж е, хіба це ж війна? Це ж скільки там енергетики этой, сколько людей. И каждому выгодна эта война. То попробуй. Не, вот уж и пы- выпадает постоянно карта неправильные действия, проблемы из-за неправильных действий.
Ну, все равно, если показують карти результат, значить, він буде. Значить, він буде. Вони ж не показують победу, перемогу Росії. А України помощь вищих сил. Нам Бог помагає Україні. Україна стоїть на правильному місці, на святому. І все правильно там побудовано. І люди правильні. То Бог і помагає. Все, мої хороші. Отакий розклад сьогодні. Дякую вам за увагу, за перегляди. Дякую за коментарі, за підтримку вашу. Дуже вам дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою, миру та добра. До побачення.